Вітаю вас, малята, мої любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні я хочу прочитати для вас оповідання Василя Сухомлинського. Воно називається «Хлопчик та сніжинка». Сідайте зручненько та слухайте гарненько. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна і легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ой, вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він хотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру його руку і розтанула. Хлопчик із жалем дивився на долоньку, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Яке чудове оповідання, правда, малята? Ну так, звісно, хлопчик милувався чарівною сніжинкою і дуже хотів її приголубити, щоб вона не впала і щоб на неї не наступили, так? Малята, зараз чудова прекрасна пора, коли з неба летять найкращі в світі сніжинки, правда? А що ж ми, малята, любимо робити в таку чарівну пору? Гратися, бігати по сніжку, правда? А ще кататися на санчатах. А ще ми дуже з вами любимо ліпити сніговиків. Чи не так? Ну, звичайно, я пропоную вам трошки попрацювати і поліпити чудових сніговичків. Ви згодні? Малятка, погляньте, який чудовий сніговичок вийшов у мене. Щоб нам гарно попрацювати, нам потрібно ручки з вами розім'яти. Наші пальці все уміють, все уміють, можуть гарно працювати і ліпити, і малювати. Мої хороші, нам потрібно, подивіться, шматочок пластиліну розділити на 4 частинки. Для цього ми поділимо шматочок навпіл. І ось цей шматочок розділимо навпіл. І цей. Ось у нас з вами вийшло 4 частинки. Роздивіться уважно і оберіть найбільшу частиночку.
З неї ми будемо катати кружечок, це будуть ніжки. Між долонечками, віддаючи тепло і ласку, ми зробимо перший ось такий кружечок. Ось він. Це будуть ніжки. Другий кружечок у нас буде тулуб, правда? Так само теплесенько, гарненько. Тулуб. Малятка, частинки можна притиснути, і вони будуть триматись, а можна примастити нашим вказівним пальчиком один до одного, трошечки примащуючи, тоді частинки будуть триматися краще. І зробимо голівку. Ось так, мої хороші. І голівочка. Так само її можна або притиснути, або ж примастити. Так? Ось вийшов у нас сніговичок. Малятка, ще йому потрібно зробити ручки. Із шматочка, який залишився, ми його розділимо навпіл або просто відщипнемо пальчиками. Один шматочок розкатаємо між долоньками і другий. Розкатаємо його так само між долонечками, щоб ось. І приліпимо нашому сніговичку ось такі чудові ручки. Малятка, можна зробити шапочку з білого кольору або будь-якого, якого вам хочеться кольору. У мене залишився білий, тому я зроблю білим. Розскочуємо ось таку ковбасочку і з'єднуємо її. Ось така кругла вона виходить у нас. А наверх ось такий помпончик. І в нашого сніговичка є шапочка. Додайте йому носик, морквиночку. Зробіть йому оченята, які вам хочеться, чорні, а можливо, ви хочете сині, правда? Подаруйте ще йому гудзичок. О, я зроблю один синій, один жовтий. Малятка, а ще я зробила ось таку мітлу. Із палички, кавової палички і шматочка пластиліну чорного. Ось так. І зробила йому мітлу. Ви можете дати йому в руки щось інше, можливо, подаруночок, можливо, щось, що у вас знайдеться вдома. Мої хороші, я думаю, що у вас так само вийдуть чудові веселі сніговички. Правда? З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До зустрічі, мої хороші!